Представник столиці України. Зараз небезпечно було біля воріт Діназа. Падіння в карний номер. Данило Кириченко, номер двадцять перший, директор клубу, ще один корінний вишгородець. Якщо бути більш точним, то з Нових Петрівців, п'ятий. В'ячеслав Турчанов, сорок четвертий. Дмитро Димнич, засновник клубу, під традиційним номером чотирнадцятим. Тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх майбутніх трансляцій нашої команди. Небезпечний удар зараз був. І немає поза грою. Такий хороший пас. І вже це, цей момент змусив захвилюватись наш е- тренерський штаб. І ще один момент. І знову, і знову Кириченко з м'ячем пробиває з правої ноги. І знову Мирівська дружба. Владислав Любко зараз ледь-ледь не, ледь-ледь не, не, не догрався зараз. Трошки неоковирно. Помилка при передачі зараз може бути небезпечно, але зараз здорово, здорово відіграв в захисті своїх воріт Дитятьєв. Перехопив м'яч його. В минулому році, нагадаю, в фіналі. Ох, який момент зараз ще один і знову помилка. Але ні, поза грою все ж таки. Буває м'яч в поле. Так от поєднували. Діназівці немає поза грою, можна забивати. Ну, удар по воротах і... Тіт Чернецький рятує свою команду. Морозезному боротьбу зараз Вадим Дмитриченко помиляється. Удар по воротах. Яка зараз катавасія біля воріт, і небезпечний момент завершується ударом повз ворота. Ох, зараз знову е, Дитяті відпрацював <laughs> вже в притаманному йому стилі. Зараз метр дев'яносто фіналу. Зараз подивимося за цим штрафним ударом. Подача небезпечно. Ніхто з футболістів зараз не дістав Діназа до м'яча і там на як, якомога швидше з перемогою. Небезпечно атакували футболісти Діназа. Здовні знаходиться тут е, у мене зараз подача у виконанні Владислава Любка. Удар по воротах і було небезпечно зараз дуже. Але захисник зараз підстрахував свого.
Небезпечно зараз біля воріт. Удар по воротах. Який шанс зараз був. Через це я дізнався в перерві, відсутній сьогодні Михайло Сергійчук. Ох, який удар такий непогано приклався зараз з за меж карного майдану. Балашов там на лівому фланзі бореться за м'яч. Під удар. Удар по воротах. Хороша спроба. Подача небезпечно. І що показує рефері? А рефері показує на одинадцятиметрову відмітку і ще й жовта картка. Е- футболіста Діназа і третій номер. Переграє, переграє Дмитра Міхеєва. Руслан Паламар за день. Штурм Іванків. Забив Руслан Паламар, номер третій. Вишгородського Діназа жовту картку отримав Андрій Волошин, номер двадцять четвертий. Старенький директор клубу. Яка чудова передача зараз на Старенького і Латута отримує передача від двадцять сьомого. Ох, подивіться зараз, що буде, яке рішення. І так, червона картка. Червона картка, і оце шанс для штурму. Кирило Пата, штурм Іванків. Поки що рахунок один нуль на користь Діназу. На... Яка непогана спроба зараз від Волошина. Метрів тридцять п'ять було до воріт, а можливо навіть і трішки. В складі Вишгородського Діназу відбулася заміна. Ля, е, Лящук, подача. В карний майданчик. Ще одна спроба. Ох, який момент зараз був! І який шанс своїх суперників до воріт. Удар по воротах і, на жаль, звалюється удар, звалюється м'яч з ноги Богдана Рубльова. Паламар. Ну, вже позиційною стається атака. Ох, яка непогана спроба від Сергія Старенького. На досвіді так спостерігають за грою, і дійсно вона того варта. Осадчий, ще одна спроба і знову вище воріт. У нас на даний момент двісті сорок дев'ять глядачів у нашої прямої трансляції. Жорстко грають команди в другому таймі, пише Євген Шишмарьов. Так, дійсно, це півфінал. Зараз падіння в карному майданчику, і що показує рефері? Рефері з вами згоден. Топ е, голкіпери можуть грати і до сорока років. Це нема питань. Ізотов з м'ячем. І яка був шанс у Ярослава Ізотова. Ну, напевно, зараз Сергій Шевчук, але не повірив він, що помилиться Волошин. І ось зараз є шанс. Удар по воротах. На місці Борисенко. Намер.